Всім добрий день. двадцять перше вересня. У нас іде збирання сої Мустанг, посіяної на сімдесятому міжрядді. Можемо бачити, яка чистота поля. Ну, це на цьому полі на, на цей рік. Так, по підрахуночках, то двадцяточку ми перекрили центнерів. Як на цей рік, то я думаю, це непоганий результат. Зараз закінчимо цю ділянку, перейдемо на іншу. Подивимося. Тут попередник у нас кукуруза, весною збиралась. А на тій ділянці попередник озимий ріпак. Подивимося, що покаже, може яка різниця буде по попередниках. Такі то справи. Висівали двадцять шість штучок на метрі. Я думаю, що густота нормальна. Ну, цей рік такий він, як бачимо, чи бачили і бачимо, засуха, то соя сама невисока. Ну, а щось насипала, чи щось на... начіпляла бобиків. Дякувати Богу за те. Да, всіх сьогодні зі святом. Сьогодні друга пречиста. Така соя в нас. Канзас був посіяний у нас з тридцять п'ятим міжряддям. Ну, не сподобався він мені. А там, де сіявся з тридцять восьмим, покосимо його після мустанга. Ну там залишився з тридцять восьмим по ділянках по невеликих, по городах.
І ще в нас залишається поле те, що в нас пересіяний був соняшник. Це буде легенда саме пізніше. Поїдемо на нього, подивимося, в якому стані соя на сьогоднішній день. Ну, оце ось трошки тут балочку заїхали. Так. Соя по висоті метра півтора. Ну, метр двадцять хай от сили. І то на маленькому участку. Далі як усе. Висота з метр. Що Бог дав, те й наше. Ну, переїдемо на другу ділянку, включимося, глянемо, що там у нас. Поки все. Ну що, от ми на другій ділянці, де попередник у нас ріпак озимий. Тут у нас три і дев'ять гектара. Ну, вже бункер ми висипали. Це я рахував вже по дев'ятнадцять, те, що висипали. Плюс ще якісь, можливо, пару тонн ще буде. Так що і тут ми в двадцяточку вклалися. Як на цей рік рахую, то це добре. Попередники різні, сторони посіву різні. Тут з півночі на південь, там зі сходу на захід посіяно. Ну, можна сказати, що сорт жару витримав у цьому році, коли в нас був останній дощ, продуктивні опади шостого червня, і до сих пір їх не було. Було два міліметри, там міліметр, в общем, а то, мабуть, ще пів міліметра. В общем, опадів нема.
Такі справи. Все тоді добре. Будемо закінчувати обмолот сої Мустанг. Будемо чекати на ту, що пересіяна в нас після соняшника, що вона в нас, яка була посіяна четвертого червня. І на неї був, я ж, як я говорив, шостого був у нас продуктивні були у нас опади, дощ був. І все, і більше не було нічого. Що вона там витягне, подивимося. І вам покажемо. Все добре, всього найкращого всім. До зустрічі.